Покажу, як я гриби шукаю. Хороше місце, тут грибне завжди було. Ну, от. Всі багато грибів, тільки не їстівних. Облазили гори. Воно якийсь там гриб бачу далеко. От, всі люди теж лазять, ті, що привикли по гриби. Кажуть, що нема. Вони після дощу десь через декілька днів должні бути. Так. Ось і є грибок. Зараз провірю, що воно за гриб. Може, і їстівний. Кажеться, да, оце білий гриб. Це перший, що я знайшла. Так, треба. Десь я здалеку бачила гриб, той шляпка. Тут треба обслідувати місцевість хорошо. Ну, коротше, де місце грибне, там усі гриби вилазять. Ну, серед них дуже мало білого гриба. Ну, оце. Ні, це порчений гриб. Ну, ще хорошо його провірю. Кажеться, що несъедобний. От. А ну, ще бачу гриб. Сьогодні не грибний день. Люди всі знають і не, ну, налазилась. Ох, і хороший спорт, бо весь час біжиш, біжиш, хочеш гриба знайти. Ось ото білий гриб, що він по-другому називається в них, але смачний дуже. Ось він так, ось вони так ростуть. О, грибочки. Піду ще шукати, щас ці заберу.
А що тобі не нравиться урожай? Дід прийшов на город, каже, урожай. Ой, які валяються кавуни.
Курям будуть.
Та курям, я ти думаєш, кому я? Там ще й тобі можуть бути, а ті тверді, то хороші.
То переберу.
Да. А це зараз побачиш, що кури з ними роблять. Я вчора як насобирала, тут ще не на один день хватить.
Ох, ох і урожай.
Да.
А що ж воно могло вирости?
Хороші. Хороші, диви, їх тут було мільйон штук, я вже відколи їх собираю, тут ходю. А ти мені розказуєш, що не такий урожай. Є тут урожай, що хочеш. Ось, я ти зараз покажу, диви, який ось тут кавун прямо ось.
Ну, то рви й їж його вже.
Глянь, який. Ти. О, ще такий твердий.
Ще зелений, воно сухий, нога суха, отам.
Та вони всі хороші. Я брала їх усякі, то вони були хороші. Ох, а гарні які ці. Помідори які гарні, ще зелені. Чого вони зелені?
Ну і хорошо будуть.
Ага, такий куш виріс зелений. Та хватить їм. То на другий раз ще будуть.
Да.
Да.
То в дворі отам висить.
<laughs> Подиви на цю кицьку, ти подиви на неї.
Що там так?
Диви, ти що робиш? Як їй на камінцях на цих хорошо. Ай, наїлася тільки що прийшла і пузо виставила.
Молока напив.
Да. О, а ти кажеш, грудки та грудки.
Все, бачиш?
Які там грудки, кому ще й хорошо, де почухатися можна. О, під свят землі.
Ну да.
Ой, кицька.
Так, ще перець треба якось повиривати.
Де ти його бачив?
То люди, ти перцю ніфіга себе. І тут відро перцю.
Да, він уже виріс.
А?
Виріс уже.
А що ні?
А я знаю.
Він вже в'януть починає.
Скоро, скоро крякне вже.
Да, а вона жде, поки він виросте. Ти чого?
Я думала, мені виросте як відра завбільшки.
А да, голова.
То знаєш, що ми тут ні разу не поливали його.
То ж, його треба зірвати, він вже на сім'я викине.
А він ще, який він ще й гарний.
То да.
І
Ну,
помидори ще не в'януть, глянь, які зелені.
ще й помидори будеш їсти до осені, до морозу.
До морозів. Зелені трошки, та їх трошки вже.
О, а дині ще ж треба дині їсти.
І дині ще є. Та що такий урожай у нас сильніший.
Да, да.
А ти розказуєш, нема нічого.
Та.
Усе в нас є.
Клубніка згоріла.
Треба морку забрати прийти.
Ох, не кажи, бо.
Однієї капусти тільки немає.
Чого щось буде трохи.
Ну да, той год були по 5 кілограм, а цей год по одному кілограмі голови.
Да. Ну і хорошо.
Ну, десь ще з два десятки, два десятки головок буде.
Ще їм 2 місяці і рости. Може, щось ляпнеш. Та да.
Так що ми ще й з капустою будемо.
Ну, хвата, стільки їм надо, менше буде викидати.
Ох, і викидали, да, кури їли, усі їли, і собаці варила, капусняк, усім варила. Ну нічого, може коли ще виросте. Ге, дід?
Да. Тирси насипати у лунки.
Куди? Тут і не видно, чи сухе, чи ні. О, що не треба нічого сипати, ось ж похолодає.
Ну да. Та дощі, та то.
Надо щас тільки проличе. Але ж диви, диви, вона ще стоїть.
Та диви, а я що не бачу?
Стільки тиждень уже пройшов, чи стільки?
Ну да.
Глянь. Вона ще й прийнялася в мене, ждала, ждала свого дня. А що ж садить, як така суха земля?
Тільки що воно це у корку, тут ще й
Нічого. Я його щас промочу водичкою.
не сильно ще й.
І воно, да, воно сире там усередині. Зверху я його промочую.
Ну да.
Дід, тут усе так, як надо.
Та дід воно як полив оту, то й зазеленіло трохи.
Да, да, петрушку.
Петру. А баба ходить тільки.
Ага, а як. Іди отсюди, не командуй тут.
Да.
Я воно як кріп посадила і поливаю, то подиви, який він.
Та да, конечно.
Диви, скоро вже скупти буду.
То хто поливав?
Я кожен день поливаю.
А воду носиш то.
Я. Де ти вчора був, позавчора?
Да? Та то й Івана.
Ото ж розказуєш, що твої всі заслуги такі.
Ну я сьогодні тобі привіз.
Ти вообще дома колись буваєш, дід, чи ні?
А я?
Ох і цей гарний кріпчик, кріпчик і кущі заячі.
Урожай. Його треба ще підкормити.
Да. Ох, як воно бідне позасихало все. Так, ну добре, будемо ще поливати. От так кидай їх туди. Диви, що вони люблять таке.
Хтось він напополам розрізав, кинув це. Біда. Ти дідько ззаду.
Кидай, кидай. Великі кидай, маленькі вони.
Ну це якась гнила вже є.
То ти ж понабирав те, що прикопувати треба.
Ну.
Ага, тепер викинь його, да. Можна було прикопати.
Ти казала, нельзя копати.
Ага, я такого не можу дурна сказати.
Можеш.
Ні.
Ти що хочеш, можеш.
Ні. Та пай вони так люблять такі кавуни домашні. Ох і люблять. Я вчора їм як накидав, то ти бачив, що геть і шкуринок немає. Ну так, і кидай. Ну, вони самі розклюють.
Отак. Отак, де воно розбивається, як гарно. А вони лисими спинами своїми світять. Вони що думають, що так і буде тепло. Ох, що як стане холодно, будете ви бідні. Ніяк не обростуть спини в них.
Молоде.
Да. І дід хоче поїсти кавуна. Ото великого ставиш одного. Ох, і кавуни смачні.
І розові, які хочеш.
О, да. Як же ж воно їм нравиться. А,
То вони води мать хочуть так.
та є в них води, на що їм та вода, воно смачне. Тобі ж кавун теж смачний. То й їм так само.
Так хорош, бо срачка в них нападе.
<laughs> Да. Ну, хватить, дід, давай хай у тебе тепер нападе. Так, хорош, так?
Ну.
Смачного їм. Бо скоро вже насідало, хай смакують.